Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на VR для того, щоб обрати плитні матеріали для одного із наших проєктів. Зараз я покажу вам візуалізацію, на яку ми орієнтуємося. Ось матеріал підлоги, і під нього будемо обирати матеріал для верхніх шафок. Ось такий один із варіантів нам сподобався. Обов'язково потрібно ставити матеріали в тих площинах, в яких вони будуть монтуватись. Це також не наш варіант. Це занадто жовте. Це також. Ну, під паркет зовсім ні. По кольору мені дуже-дуже подобається. Під плитку і сама текстура така живописна. І ось так от. Правда, ну, освітлення не передає справжні відтінки. Зараз ми підемо до вікна і подивимося краще. Ну і візьмемо ось цей блакитний. Він м'який на дотик, ось такий soft touch. І подивимося все разом. У нас низ кухні. Це у нас верх кухні, а це підлога. Ну, слухай, класно. Мені дуже подобається. У мене є два варіанти для ось цієї тумби. Ідемо, покажу, що я знайшла. Дивися. Ось цей, навіть три варіанти. Ось цей і ось цей. Чесно кажучи, мені дуже оцей сподобався. Він прям гарний. Дивись. Воно дуже гарно. Так, ось знайшли ще альтернативу, ось такий колір. Він трішки темніший, має трішки інший відтінок, але теж цікавий. Ми для спальні і для дитячої, для таких світлих елементів вибрали ось такий. Він такий дуже приємний на дотик, soft touch. І ще у нас такий колір використовується в техприміщенні. Так. І ми вибрали ось такий більш бюджетніший варіант для техприміщення, там не потрібний ось такий. І він прям майже ідентичний по кольору і класно нам підходить. Ну що ж, ми знайшли все, що шукали, і взяли з собою зразочки. Решту фасадів з МДФ ми будемо фарбувати самостійно, наш мебляр, згідно палітри НЦС. Дякую, що були сьогодні з нами, і напишіть, чи сподобався вам такий дизайнерський влог. Па-па!